Доброго дня. Ми розпочинаємо з вами курс з предмету філософія. Сьогодні у нас буде перша лекція, вона називається «Філософія та її роль у житті суспільства». Перед тим, як ми почнемо розглядати цю тему, нам потрібно зрозуміти, що ж таке поняття філософія і звідки вона почалася. Отже, з початку 21 століття значно ускладнилося життя суспільства, структурно і функціонально змінився облік світу. Загострилися глобальні проблеми, загальні проблеми суспільного розвитку, осмислення яких має важливе значення для вивчення якісних перетворень сучасного світу. На сучасному етапі кожна людина поставила динамізму суперечливого світу в складні умови соціального життя. Зростаюче напруження, зв'язане зі зміною ціннісних орієнтацій, необхідністю пошуку і швидкого надходження рішень, стресові ситуації – усе це проблеми людського буття, збереження і розвитку особистості, її внутрішнього світу, формування особи, її соціалізації, духовного зростання. Сучасний етап розвитку характеризується зверненням до гуманістичних ідей, поворот до людини, її потреб та інтересів, професійна підготовка та виховання особливих якостей людини, ставить перед наукою вимоги формування особи, її соціалізації, духовного зростання. Сучасність становить перед людиною необхідність розумно, раціонально та відповідально ставитися до навколишнього світу, до власних інтересів, потреб і справ. Кожній людині треба вміти свідомо орієнтуватися в реальності, визначати місце в суспільстві та світі, шукати вирішення проблем реалізації, не потреб та інтересів. Здатність і здібність розумно мислити не формуються автоматично, їх необхідно відпрацьовувати в процесі вивчення соціально-гуманітарних наук і насамперед філософії, теоретично сформованого світогляду, системи найзагальніших теоретичних поглядів на світ та місце людини у світі. У підручнику, який ми будемо розглядати, відображено прагнення на основі позитивного досвіду вітчизняних та зарубіжних філософів, що Щоб не блукувати у лабіринтах нових суспільних процесів, розкрити найважливіші проблеми з урахуванням реальності, розвитку освіти, науки, культури, дати елементарні поняття логіки, етики та естетики, складових філософських знань, з'ясувати джерела релігії і віровчення, правильно зорієнтуватися, збагнути сенс існування. Це найважливіша риса нашого курсу. Отже, іншою рисою є прагнення враховувати специфіку вищих навчальних закладів з метою глибшого усвідомлення молоддю методології пізнання і дійсності, адже призначення філософії – це перебувати в позиції до емпіричної соціальної дійсності, бачити недосконалість світу повсякденної реальності, суспільних відносин, руйнувати стійкі стереотипи, шукати шляхи гармонізації людини і навколишнього світу. Філософія має багатовіковий досвід критично-рефлексійного аналізу, суспільно значимих цінностей і життєвих орієнтацій. В усі епохи філософи прагнули вирішувати проблеми буття людини, знову і знову повертаючись до питання, що таке людина, в чому суть і сенс буття, як їй жити і на які цінності орієнтуватися. У період кризи звичайного способу життя в епоху переходу від одних життєвих стандартів до інших. Історія культури та історія філософії свідчать, що в переломні періоди історії філософські знання і філософська діяльність набували найвищого значення. Справа в тому, що крутим поворотом історії, політичним переворотам, як правило, передують якісні зміни у філософській свідомості суспільства. У XVII столітті у Франції, у XIX столітті в Німеччині та інші періоди філософія допомагає людині глибоко осмислити логіку подій, своєрідність нової ситуації, виробити нове ставлення до світу. Звичайно, філософія, як і мистецтво, сама собою не може врятувати світ. Але світ не врятується, якщо не здійснюється глибоко, в тому числі філософське осмислення тих загроз і сподівань, що домінують у світі. Безперечно, потрібні всебічні фундаментальні знання про світ, оптимальні шляхи економічного, політичного і культурного розвитку. Але завдання не в диференціації, а в інтеграції знання, поєднанні знань з гуманітарними цінностями. А це є мудрість, якою вивчає філософія. У Біблії це називається добрим розумом, тобто розумом, поєднаним з гуманністю.
Отже, наш цикл, точніше, наш предмет, не тільки намагалися реалізувати наші викладачі ідеї пізнання світу у цьому предметі і особи, але й виходити із того, що філософія – це форма суспільної свідомості, що має свою специфіку, предмет, категорії, методи пізнання. Визначається той факт, що філософія – це плюралістична, так? Тобто вона плюралістична. Жодна філософська школа не може заявляти про монополію та істину. Плюралізм стає тут способом реалізації багатоплановості, усвідомлення специфіки філософії як самостійного фактора духовного життя суспільства. Філософський плюралізм – це результат неоднозначного ставлення і розуміння людиною світу. Методологічна концепція плюралізму у філософії має об'єктивні підстави, оскільки шляхи руху до істини різні. Плюралізм – переконливий засіб подолання пануючого у філософії десятиріччя центризму. Центризм – це серйозний методологічний бар'єр, що не тільки блокував наукову реконструкцію історії філософії, але й сприяв деформації всієї історії. Ось чому, приступаючи до викладу деяких віх історії філософії, доводилося починати не з самих істориків філософських фактів, а із своєрідного його розвитку методологічного ґрунту для розуміння фактів. Сучасна філософія є узагальненою філософською думкою людства, ґрунтується на досвід теорії та практики, здобутому в лоні кожної національної філософії. Загальнолюдські пріоритети та цінності є ідеєю або ідейною основою сучасної філософії. Однією з фундаментальних передумов вивчення філософії стає входження кожної людини, зокрема молоді, в загальнокультурний світогляд. Філософія – це сфера духовної свободи, притаманне різноманіття підходів, методології теоретичних побудов, що знаходить плюралістичне відображення і в навчальному курсі. Отже, наш предмет – це не сукупність готових істин, але лише загальні підходи до них, що склалися у світовій філософії. Істину людина має осягнути сама, осмислити теоретичний шлях до неї власним розумом, наполегливою і вдумливою працею, навчитися сміливо висловлювати і захищати особисту точку зору. А це вимагає самостійних роздумів, усвідомлених, а не нав'язаних іззовні поглядів та уявлень. Відомий філософ Іммануїл Кант підкреслив, що наскільки людина має відповідати за свої слова та дії, настільки людина мусить філософствувати. Освоєння основ філософських знань допомагає студенту стати не просто вузьким спеціалістом у певній галузі, а фахівцем, який уміє мислити і діятиме самостійно. Отже, наш авторський колектив виходить з того, що вивчення курсу філософії має вестися відповідно до логіки курсу, системи філософського знання. Велика увага надається внутрішній логіці побудови навчання курсу. Перший розділ починається із з'ясування природи світогляду, особливостей філософського світогляду, характеру філософських проблем, предмету і методу філософії, структури філософського знання та її соціальних функцій. Далі з'ясовуються основні положення національних філософських шкіл з урахуванням нових потреб уперше в українських навчальних посібниках і предметах філософії. Так, з філософії велика увага надається аналізу східної філософії, китайської, індійської, японської, арабської, турецької. Спростовуючи думку про те, що Україна не має у своїй культурі власної філософії, у нашому курсі розглядаються джерела, які є початком української філософії. Це культура Київської Русі, адже саме там закладалися підвалини писемності, мови, історії, літератури, світогляду, зміст і суть вітчизняного і світового історико-філософського процесу. Висвітлено з методологічної позиції, що дозволяє враховувати конкретно історичні умови життя і діяльності філософів, ментальні, цивілізаційні, релігійні і матеріальні фактори життя суспільства. Далі діють короткі відомості з курсів логіки, етики та естетики, релігієзнавства, що впливають з основ філософії. Отже, курс ставить за мету надати допомогу всім, хто цікавиться сучасним становищем і розвитком філософії, логіки, етики та естетики, основ релігіознавства, розкрити специфіку філософських підходів до вирішення різних актуальних проблем сучасності. Звичайно, курс з філософії, логіки, етики та естетики мають загальний недолік. У них подається уже готова сума знань, результатів філософоутворення.
Проте інтерес становить не тільки результати, але й шлях здійснення мислителем з'ясування проблем. Отже, мої колеги та я намагалися передати специфіку та особливості філософської творчості. Багато розділів курсу подано як міркування про яку-небудь проблему, сформульовано основам логіки, етики та естетики та основ релігієзнавства. Висвітлено різні міркування, судження про ті чи інші проблеми. Наші автори прагнули міркувати про філософські проблеми так, щоб зруйнувати уявлення про філософію як перелік застиглих і сталих істин. Філософія була, є і, сподіваємося, буде не монологічним, а поліфонічним явищем духовного життя суспільства. Авторський колектив не претендує на вчений виклад та розкриття всіх проблем філософських знань, а тому з подякою сприймає зауваження, спрямовані на поліпшення нашого курсу. Отже, поїхали! Ми починаємо вивчати філософію.